Всім привіт! Тема цього відео сіжвін, і я не збрешу, якщо скажу, що напевно вона є одним з найнеоднозначніших героїв патчів Фонтейну. Але в чому справа і чи насправді вона така юзлесна? На це я постараюся відповісти у цьому гайді. Але перед початком невеличка самореклама мого телеграму, а ще нагадую про вподобайку і підписку. Ваш актив стимулює робити новий контент, тому велике дякую вам за підтримку. Перейдемо до відео. Що вона вміє? З усіх трьох бойових талантів нас цікавить лише навичка. Вона випускає гідробульку, яка стрибає 5 разів. Кожний стрибок зцілює всіх членів команди, окрім сіжвін, а Мелюзина отримує хіл тільки коли булька лопається. Цифри тут такі. На 10 рівні кожен член команди відновить собі здоров'я у розмірі 25% від здоров'я сіжвін, а вона в кінці на 50%. Ще тут є damage, але його розганяти немає сенсу, хоч він і від здоров'я. Гідростатусу у Єшки дуже-дуже мало, тому як соло гідроаплікатора її використовувати не раджу. Головна корисна опція навички покладена у першу пасивку. З нею після використання навички сіжвін отримає ефект, який буде посилювати навички союзників наступним чином. За кожну тисячу здоров'я більш ніж 35 тисяч, damage буде збільшено на 80 одиниць, і максимум таким чином можна збільшити damage до 2800 одиниць. Для цього вам треба зібрати 65 тисяч здоров'я. Цей damage є додатковим, як у Юньцзинь, наприклад, і може бути використаним всього 10 разів за 18 секунд. І це працює лише на єшки тих персів, які не знаходяться на полі бою. Сказати, що 10 разів це мало, нічого не сказати, але це можна пофіксити за допомогою жертовного лука або С1, але про це трішки пізніше. Але це не всі механіки Єшки, бо при активуванні Мелюзина створює дві краплини джерела, вони такі ж самі, що й краплини Невілета або Гідрогероя, але це не означає, що в них є якась синергія. Якщо вона їх підбере, то отримує бол у розмірі 10% за кожну, а коли вона зцілиться від нього, то отримує енергію у розмірі однієї одиниці за кожну тисячу болу. Максимум таким чином можна відновити собі 5 енергії, або ж вам треба зібрати 50 тисяч здоров'я, але сенсу від цієї енергії приблизно 0, бо ульта сіжвін не є тим, на що треба звертати увагу. По суті, вибух стихій сіжвін є гідроверсією ульти Дех'ї і просто завдає damage від здоров'я. На S0 від цього таланту сенсу небагато, але при бажанні можна прокачати.
Друга пасивка сіжвін є абсолютно юзлесною. Поки що. Важливо, що поки що.
Це я з майбутнього, я хочу сказати про другу пасивку. Вона також рахує бол самої сіжвін, тому якщо у вашої сіжвін буде більш ніж 50 тисяч здоров'я, то ви будете завжди отримувати цей афікс у 30 бонусу до хілу. Ось, і не треба чекати нових героїв, але все ж таки новий герой з болом, я думаю, повинен вийти. Ну, бо мета цієї механіки ще до кінця не зроблена.
Вона збільшує лікування сіжвін залежно від кількості болу у інших членів команди. Але це не має сенсу з тими персами і тим болом, який ми маємо на даний момент. Бо Арлекіно взагалі не може зцілюватися, а Клорінда навпаки не хоче його втрачати. Тому я впевнений на 100%, що ця пасивка для якогось майбутнього героя або майбутніх героїв, які будуть більше контактувати з болом і, наприклад, накладати його на всіх членів команди. Сузір'я сіжвін їй дуже потрібні, особливо перше. Я б навіть, напевно, сказав, що без С1 від неї сенсу поки що не дуже багато. С1 збільшує баф від першої пасивки, як і кількісно з 10 до 18 разів, так і якісно, максимальне значення не 2800, а 3500. Це дуже сильно її покращує, бо відкриває повноцінний доступ до команд з двома і більше кишеньковими дамагерами, особливо якщо їй дати жертовний лук. С2 дає їй гідрощит під час активування навички і ульти, але тільки їй. А після того, як бульбашка б'є ворога, його гідрорезист зменшиться на 35%. Ця зірка також гарна, але менш потрібна, ніж перша. І в цілому її не обов'язково крутити. Четверта збільшує час дії ульти на 3 секунди, а це десь 6 ударів. І це дуже сильно збільшує damage ульти в плані відсотків. І шоста, як завжди, дає кучу критів, на цей раз від здоров'я. Максимум досягається при 50 тисячах здоров'я і дорівнює 20% крит шансу і 110% крит демеджу. Щодо білдів, все дуже легко. Зброя в нас є 5 варіантів. Два найкращих – це жертовний лук і вигнутий лук. Перший дуже раджу, бо з ним у вас буде в 2 рази більше стаків першої пасивки, але якщо у вас вже є С1 і у вашій команді не дуже активно використовується перша пасивка, то, можливо, він буде менш пріоритетним, але все ж таки залежить від команди.
І тоді можете поставити вигнутий лук, він є трьохзірковим, абсолютно безкоштовним, і нам не потрібні на нього пробудження, бо пасивка нас взагалі не цікавить. Але він є ексклюзивом для сундуків Мондштадту, і його можна зібрати або там, але якщо ви його витратили, можна забрати його у двох ніпів, у Сумеру і Інадзумі. Місце їхнього знаходження ви бачите на екрані. Щодо інших варіантів, лук Фавонія – це класика, але для самої сіжвін така кількість відновлення не дуже треба, але варіант гарний, тим паче абсолютно безкоштовний. Щодо п'ятірок, сигнатурний лук сіжвін – це ще одна палка на здоров'я, яка підходить на півтора героя. Не раджу крутити, але якщо вона у вас є, то можете поставити і спробувати розкрити її ДД-потенціал. З Елегією ситуація така ж, як і з Фавонієм, і в цілому краще буде віддати цей лук іншому герою, який зможе його розкрити краще. Артефакти у сіжвін максимально прості, нам потрібно якомога більше здоров'я, тому вибір у сетах в нас такий: 2 на 2 здоров'ям або повна пісня минулих літ, але перший варіант стабільніше і простіше у збірці. З характеристик все на здоров'я, у нижніх шукаємо обидва види здоров'я, а про відновлення забуваємо, бо ульт нам не дуже треба. Але якщо вийде десь 30% додатково, то це круто. При грі з Фавонієм голову можна ставити на крит-шанс. Якщо ви хочете, щоб ваша медсестра дамажила хоча б скільки-то, то пошукайте в додаткових статах трішки критів і відновлення десь під 150-200% в залежності від команди. І в цілому при гарній збірці у вас буде десь 55 тисяч здоров'я, чого буде з головою вистачати для комфортної гри. Звісно, якщо не максити бафи, але замаксити його можна тільки з сигною на даний момент, ну або з їжею. Команди з сіжвін мають дуже конкретний розподіл за наявністю першого сузір'я. На С0 я б сказав, що Мелюзина не може виходити за рамки дуо з Фуріною, але це дуо встає у майже будь-які команди і у будь-які концепції. Взагалі раджу подивитися мій гайд на Фуріну, якщо хочете дізнатися більше про механіки і команди Гідроархонта. Але в ідеалі, щоб у таких командах більше взагалі не було героїв, які якось можуть наносити damage своєю єшкою з карману, навіть не дамагери, типу Фішель, але навіть такі герої, як Кукі, Джон Лі, Дех'я та інші, бо вони будуть витрачати стаки просто так, а демеджу в них буде мало.
Але з С1 в нас відкриваються дуже цікаві команди, у яких ви можете спокійно АФКшити, і це навіть не рофл. Вони містять в собі від 2 до 3 саб-ДД, таких як вищезгадана Фуріна, Фішель, а також Нагіда, Яе Міко, Чіорі та Альбедо. Ну і інформація про Дех'ю, Джон Лі, Райден, Кукі та інших з першої частини актуальна і тут. Але проблема в тому, що на цьому круг використання сіжвін закінчується. І я впевнений на 101%, що у найближчих версіях буде багато персів, або не багато, просто будуть герої, які поліпшать ситуацію сіжвін. Наприклад, вище згаданий герой, який зможе давати бол на всю команду, або більше кишенькових дамагерів від навички, зокрема Піро і Кріостихій. Підведемо підсумки. Сіжвін – герой на майбутнє, і це факт. Зараз в неї дуже мале коло застосування, і взагалі її цінність на аккаунті зараз дуже навіть невелика. Якщо у вас немає Фуріни, тоді, як на мене, її взагалі немає сенсу доставати, принаймні на S0. Вона дуже залежить від першої зірки, бо вона значно й поліпшує її ситуацію. Якщо ви думаєте, чи треба вам її крутити, я б сказав так. Зараз краще скіпніть і почекайте рерану, він повинен бути десь через півроку, напевно, у версії десь 5.5, напевно, або якось так, але це вже буде, коли буде. Так ось, і тоді вже дивіться, якщо ситуація зміниться у гарну сторону, тоді можете забрати. Я, принаймні, буду робити так само. Але це лише моя думка, і ви не зобов'язані її слухати, бо в першу чергу ви повинні дослухатися лише свого вайфу-фактору. Хоч це і не досить коректно у даній ситуації з даним героєм, але все ж таки, я думаю, ви мене зрозуміли. На цьому все. Сподіваюсь, це відео було корисним і цікавим. Буду вдячним за вподобайку і підписку, а в коментах чекаю ваші думки щодо цієї героїні. Дякую за перегляд і до наступного відео.